В одному з найкращих мальовничих куточків України, на берегах річок Хомори і Білки, яка в неї впадає, розташувалося прадавнє селище Гриців. Неймовірної краси поселення з багатющою історією і донині дивує своєю красою. Ваблять туристів природа та історичні пам'ятки містечка. Найкращою та найвідомішою з них є палац панів граф Грохольських, найвідоміших власників Грицева. З історичних джерел відомо, що його наприкінці шістнадцятого століття тут звів пан Мартин граф Грохольський. Незвичайної краси палац у стилі рококо оточено старовинним парком, котрий і до наших днів дарує людям красу та естетичну насолоду, дає знання та навчає ремеслам. В приміщенні старовинного палацу сьогодні розташувалося Грицівське вище художнє училище номер дев'ятнадцять.
Наше училище засновано в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. Воно готувало насамперед вишивальниць і швачок. В тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році нашому училищу присвоєно звання художнього училища, в дев'яносто третьому вже вищого художнього училища. Училище розташовано в такому мальовничому куточку, де природа сама надихає на творчу працю наших учнів.
студентів, вже молодших спеціалістів. Ну, мене вабить працювати в цьому училищі, тому що я пройшла якби від самого початку, від учениці. Далі я працювала на, на підприємстві, виробничому підприємстві «Вінничанка», яке направило мене майстром виробничого навчання в даний, в даний заклад. Після того я працювала викладачем, п'ятнадцять років заступником директора з навчально-виховної роботи, і вже три роки я працюю директором училища. Ну, дуже мені подобається наша професія, тому що якби ми передаємо частинку своєї душі, творчої душі нашим учням і стараємося, щоб наші діти все-таки мали, могли зберегти традиції, такі, які були закладені ще в основі нашого населення. Це традиції народних ремесел, це вишивка, це різьба по дереву, це лозоплетіння, це ковроткацтво. Ну і інші види, розпис, розпис глиняного і дерев'яного <clears throat> матеріалу, там посуду, різних пано і інше.
Відомий усій Україні навчальний заклад можна сміливо віднести до ще однієї окраси Грицева. Таких майстринь і творчих талантів, яких випускає це училище, годі пошукати і в міських чи столичних навчальних закладах. Завдячуючи вчителям училища, котрі з неабияким розумінням і повною відповідальністю ставляться до своєї почесної праці, тут сформувався справжнісінький мистецький осередок, котрий не лише допомагає молодим талантам осмислити місце митця у сучасному житті, а й робити перші кроки у становленні себе як майстра та професіонала за обраною спеціальністю.
Я студентка другого курсу Грицівського В Х П У дев'ятнадцять. Я сюди приїхала з міста Старокостянтинова, щоб продовжити свою, свої плани на майбутнє. Я дуже люблю малювати, я захоплююся творчістю. І в цьому училищі воно мене зацікавило тим, що тут багато цікавого. Я можу реалізувати свої ідеї. І тут учителі, всі наші професіонали, вони розуміють, можна, можна з ними добре поспілкуватися.
Мені подобається кравець-закрійник, так як ця професія є на даний момент досить актуальною. І знайти місце роботи, особливо в Хмельницьку, є досить легко. Надалі я планую поступити у вищий навчальний заклад по спеціальності модельєр-закрійник. Тут якісне навчання, хороші викладачі, тут цікаво навчатися.
Мені тут дуже подобається навчатися в нашому училищі.
Я вже третій рік тут навчаюся. Попала я, потрапила сюди, мене, мене тут на, працює тьотя, вона працює майстром виробничого навчання.
Тобто ти сюди потрапила по блату?
Да. Ні, ну не так по блату, просто так. Захотілося, мені дуже подобається малювати, то я по професії так хотіла собі трошки навчитися дечого. Ну тут я вже багато чого для себе взяла за цих три роки.
Чого саме, якщо не секрет?
Наприклад, я ніколи не займалася різьбленням, я як попробувала, для мене дуже сподобалося взагалі. Я думала, що це більше йде як хлопчача справа, а так для мене дуже сподобалося. Так само тут килимарство ми вивчаємо, мені подобається. Тут дуже класно, приходь до нас взагалі.
І все це робиться аж ніяк не на голому ентузіазмі. Навчальна база Грицівського вищого художнього училища бездоганна. Для теоретичної та практичної підготовки учнів служать численні кабінети та майстерні загальноосвітніх, загальнотехнічних та професійних дисциплін, обладнані належним чином. З метою поглибленого вивчення навчальних предметів та комп'ютерно-інформаційних технологій в училищі змонтовано сучасний комп'ютерний кабінет, здійснено підключення до мережі інтернет. Виробниче навчання базується на виготовленні власної продукції, бо лише зробивши щось власними руками, випускник може легко орієнтуватись на виробництві чи організувати власне. За складністю і технологією виготовлення вироби відповідають етапам навчання. Кращі роботи учнів представлені на експозиції у власному музеї училища. Одним навчанням цікаве життя грицівських учнів не завершується. В навчальному закладі діють предметні гуртки, гуртки технічної творчості, клуби за інтересами, гуртки художньої творчості та самодіяльності, спортивні гуртки. В училищі створені працюють органи учнівського самоврядування, учнівський комітет, рада гуртожитку. Простіше кажучи, у Грицівському вищому художньому училищі є усе необхідне для навчання і для цікавого життя. Для життя комфортного тут також створено усі умови. Гуртожиток училища побудований за типовим проектом. Кімнати гуртожитку розраховані на проживання двох-чотирьох чоловік. Проживання в гуртожитку безкоштовне. В училищі є їдальня, котра забезпечує безкоштовне харчування учнів з числа сиріт та напівсиріт. До речі, тут постійно надається допомога незахищеним категоріям учнів, які потребують підтримки. Практикується матеріальне і моральне стимулювання учнів за досягнення в навчанні, участь в художній самодіяльності, громадській роботі, спорті.
Наше училище готує На даний час вишивальниць із терміном навчання півтора року, які через півтора року переходять на вищу ступінь навчання і отримують спеціальність декоративно-прикладне мистецтво за напрямком молодшого спеціаліста, а також оформлювач вітрин приміщень і будівель, півтора року термін навчання, і також вони переходять на молодшого спеціаліста, отримують професію дизайнера, художника-конструктора. Також готує фахівців для швейного виробництва, це такі фахівці, як кравець-закрійник. У нас на базі одинадцяти класів. І соціальний працівник молодша медсестра. Соціальний працівник молодша медсестра – це професія, яку готують для соціального захисту населення, це одиноких престарілих, а також людей, які не мають, не мають дітей, людей похилого віку і інвалідів.
Тож, якщо вас цікавить творча праця, ви захоплюєтесь мистецтвом, долучіться до нього, станьте учнем Грицівського вищого художнього професійного училища.